Зараз ми знаходимося на кладовищі. Ось так виглядає склеп, коли просто отакий із каменя труна, да, будемо називати, або склеп, закритий кришкою. І якщо це одноповерховий, відповідно, це така не дуже багата людина, вона собі там не змогла дозволити отакі двоповерхові. Це такі нас катають машинки, електрокарчики, або отакий взагалі величезний, височенний. От, бачите? От, а там далі, отут буде дуже багато такого. Он іде реставрація, працює реставратори, вони відтворюють, як це було. Іде реставрація, тому що все руйнується вітрами, сонцем, дощами, роками, тисячоліттями. Це все було до нашої ери. Отакі були склепи величезні.
Ось такі заможні. Ще й розписні, подивіться на камені.
Так, так, так.
Дивіться, квіточки, ти подивися, там лице і квіточки.
І була, і ще й була така у них традиція, що якщо жінка дуже любила свого заможного чоловіка, вона лягала з ним в труну для того, щоб після смерті її не поховали в одноповерховий такий маленький склепчик, тому що у них взагалі немає, ем, ну, вони не цінують життя, вони цінують смерть. У них все навколо смерті, тому у них такі будинки, а не могили, як у нас. Вони отаке будували для того, щоб потім, коли вони помирають і переходять в інший світ, вони вважали, що вони залишаються в цих місцях і живуть потім в цих склепах, ну, їхні там, що душі чи що. І жінка, вона лягала заживо поруч зі своїм заможним чоловіком, для того, щоб її, не дай Бог, не поховали потім діти, якщо в них не вистачить коштів поруч з ним або над ним і так далі. І це було дуже часто. Ну, про те, що могли і коней ховати, і собак любимих, кошок, у них був культ тварин дуже серйозний. От, і вони, ну, це дуже неймовірно взагалі, коли розкопки, ну, я дивилася в інтернеті, в Ютубі, як вони прямо цілими там своїми хазяйствами, да, там і кінь лежить, да, і, і слуги, да, всі там.
І зі слугами.
Отак відбувається, відбувається отак от
Попалися під роздачу.
Шанують за то одного, щоб хазяїн зразу всі.
відновлення. Тепер ЮНЕСКО зобов'язує це все зберігати, тому вони почали це все підтримувати, щоб воно не руйнувалося. І навіть в деяких країнах роблять криші зверху, щоб це вже не розмивало дощами і сонцем не руйнувалося.